Лопатою по голові мало не отримав миколаївський активіст, який спробував зафільмувати роботу місцевих дорожників. Одного з робітників це дуже роздратувало. Він почав бігати з лопатою за любителем знімати оперативне відео. Певно, якість робіт не надто тішить і самих комунальників, бо звідки тоді така реакція на камеру?
Послушайте, уберите лопату. Уберите лопату. Не надо мне жать.
Не надто тішить робота шляховиків жителів прикордонних областей Закарпаття. Ні, ремонт вони роблять регулярно і з лопатами ні на ким, не за ким не ганяються. Проте от дороги як не було, так і немає. Наш Максим Хотіленко поїхав розбиратися, в чому ж проблема. Та щоби дістатися проблемної ділянки, йому довелося пересісти на воза.
Дивіться, все розбито, взагалі ніхто нічого не робить. Взагалі. Нема куди їхати.
Безвіз є, асфальту для того, щоб ним скористатися, немає. На Закарпатті три кілометри шляху до кордону з Угорщиною перетворилися на справжнє пекло.
Це фігові дороги, страшно фігові. Ужасніші дороги.
Місцеві кажуть, ремонтники тут з'явилися, проте їхня діяльність малоефективна. Тиждень-два і дорога знову перетворюється на суцільне місиво.
Ми цю ділянку дороги прошлого обов'язку.
За двадцять років Михайло наїздив по цих дорогах десятки тисяч кілометрів. І він щодня відчуває, як про нього піклуються шляховики, що гадки не мають про сучасні технології.
Час. Ну так не є що дво, куди воді, стільки води не є. Mm-hmm. Прошлий, прошлу неділю дощ був, бо там як ріка Боржава сюди все текло. Фура проїде, бугор такий становиться, далі грейдер іде, і то рунять, і то в них ремонт дороги називається.
Саме багатотонні вантажівки забивають останній цвях у труну й без того вже похованої комунальниками дороги. Цей напрямок дуже популярний серед далекобійників, бо таким чином вони зрізають чималий гак.
На фурі тут можна їздити?
Не можна.
Не можна? А чого ж сюди їздите?
Куди їх?
Ну а іншого якогось об'їзного шляху немає?
Далеко.
І в поліції, і в місцевому автодорі про цю пекельну зубодробарку чули, утім позиція в них типова. Я не я і хата не моя.
Кто будет там идет документация, там завозиться будет, там делать. Не мы делаем, а это тернопольская фирма.
Поки чиновники пасують цього м'яча один одному, місцеві жителі готуються до перекриття дороги і потихеньку пересідають на куди дешевший і витриваліший транспорт. По цій дорозі можна їздити тільки на возі, ось так, як ми зараз. Більш інакшого способу немає.